На каналі зробила розклад на 4 варіанти. Розклад на таке питання: що вам треба залишити в цьому році і не нести в новий рік? Накануні Різдва, накануні Нового року я вирішила подивитися, а що карти порадять залишити в тому році, який проходить, і з чим слід йти, вступати в новий рік, в нові енергії. І дуже цікаво, карти дали поради на кожен з варіантів. Проходьте, дивіться, пишіть коментарі.